У нас такий дощ іде цілий день, і вітер, і похолодало. Навіть Фенді не хоче на вулицю виходить, дивіться. Тому ми сьогодні вдома сидимо. Виключила зранку опалення і забула. Думаю, ну що в нас так холодно? І наколотила собі чай. І зараз трішки порозмовляю з вами і поп'ю чай. І зігріюсь. Ну, пишу тут відповіді на коментарі. Я завжди пишу, відповідаю людям. Ну, поки що в мене не так багато підписників, тому у мене є час їм відповісти. І що я хочу сказати, ось тут натрапила на такий коментар. Він був зроблений до відео «Продовжуємо розсаджувати хризантеми». Так, зараз точно вам скажу, як воно називається, щоб уже не заводити. Так, завжди знаходимо собі заняття. Ну, ми тут з Наталією розсаджували, вона в себе, а я в себе хризантеми. І в мене тут переглядів 1433. Ну, суть не в переглядах. Дякую, звичайно, всім, хто подивилися. 3 години назад пише мені якась особа під ніком Хелен Хелен 5115 такий коментар. Зараз я чаю поп'ю, я так замерзла. Пише: до чого нам ці балачки? Ну, ми там розмовляємо. Знаєте, як оце пенсіонерки, старушки, як то сказати, бабці. Так, ну, нас теж дивляться, і людям це подобається. Ой, ну, ладно, ось вона пише. Для чого нам ці балачки? Якщо є що гарного показати, а так все звичайне, нічого особливого, як у всіх. Ну, бред. Все, ну тут все сказано. Думаю, відповідати жіночці чи не відповідати. Ну, знаєте, як ото? Ну, я їй відповіла. Що ж ви затримались на балачках? Йшли б собі далі щось без балачок шукати.
Ну, і поки що відповіді мені немає ніякої, каналу в неї немає, вона просто заходить, дивиться, шукає щось цікаве. Ну, і такі люди є. І хочу сказати, Боже, та не дай Бог тобі, молодичко чи юна особа, не знаю хто, пережити таке і ще й балакати, як я балакаю, щоб з глузду зовсім не з'їхати. Ти хоч трішки подивись на канал, зайди. Я вже не говорю про перегляди, щось у мене тут колиться, не зрозуміло. Хоч по плейлистах почитай, що людина, чим людина живе, чому вона тут сидить в Ютубі. Тоді вже будеш писати, бред чи не бред. Ну, і ще далі хочу сказати. Тут 30 хвилин тому пані Марія пише, почула розмову і підписалась. Такі ви молодці, незважаючи на близькість війни, дбаєте про красу. Хай береже вас Бог, дівчата. Ну, ось скільки людей, скільки і, як сказати, ой, і думок. Кожен по-різному, ну, не сподобалось тобі те, що ми там балакаємо, що ми там одягнуті, як, ну, знаєте, як в огороді. Ось. Оце ми так сходимося разом, поговоримо, потужимо по-українськи, поговоримо. І чому я викладаю відео ще? Раніше це було як забава, коли діти були живі, а зараз це мені конче необхідно. І якщо ви дивитесь і не пропускаєте рекламу, то це мені якась монетка там додається, а я цю монетку додаю до своєї пенсії і збираю і проплачую пам'ятники моїм померлим. Так що всім я вам вдячна, хто не пропускає рекламу. Хоча б одну подивилися і вже мені там щось та й прийшло. Ну, ось такі я хотіла сказати, які різні бувають люди у нас. Хотіла шарлотку пекти, та щось настрію не стало. І оце ж принесла яблука. Видно вам чи ні, не знаю. Тут ось отакі гарні. Ну, не буду. Може, завтра спечу. Її там не швидко. А сьогодні щось не хочеться. Десь моя і Фенді. Фендюша, ти де там? А, вона вже спить на кроваті, на ліжку.
Погода у нас дощ, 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 цілий день ішов дощ. Ну, ось трішки я тут розважилась. Ну, ви знаєте, щоб багато таких коментарів поганих, ні. Але трапляються. Ну, що ти зробиш? Це ж таке. Комусь подобаєшся, комусь не подобаєшся. Знаєте, я як заходжу, новий хтось там, або побачу, зайду, подивлюся, якщо мені щось не сподобалось, я нічого не пишу. Я подивилась собі там з рекламою, якщо людині треба, я й не підписалась і пішла собі далі. Ну, бредятину я не пишу. Ні. А тут ось так. Ще й такий нік Хелен, Хелен. Це ж як пісня та, я ото в тіктокі там іноді там зависаю. Ну, я нічого не викладаю там, просто, просто дивлюся, буває цікаво. Ну, там зараз скільки з'явилося тарологів, екстрасенсів, як послухаєш і думаєш, де правда, де неправда. Голову собі заб'єш, потім думаю, та ладно, подивлюся я кіно. Ну, це я називаю так кіно. Ото дивлюся битву екстрасенсів. Ну, ось так, трішки поговорила, але чай не допила. Доп'ю чай і все. <laughs> Як Наталія каже, моя сусідка, і на цьому кришка. Кажу, що за слово таке? Ну, це стареньке слово. Бабушка моя теж колись так щось сказала. <clears throat> Ой, у мене тут лимончик навіть є. Угу. Так що, Хелен, Хелен, не обессудьте і не ображайтесь, що я вас тут трішки пропісочила. Якби був канал, реклама б вам була. Все-таки в мене ж так нічого підписчиків. Ну, не мільйони, не 10 тисяч. Ну, трошки є. Люди дивляться. А я думаю, що продовжую розсаджувати хризантеми, життя у місті в приватному <laughs> будинку комусь подобається. А воно вийшло, що й не подобається. Ось так.